Мені 49 років. Ну, почала я вживати продукт уже рік і 4 місяці. Як я вживаю продукти клітинного харчування, почала я вживати продукти завдяки Надії і Галі Дині, тому що мала проблеми дуже серйозні з кишківником, з тисками, також і панічні атаки, і, ну, дуже багато, і коксартроз. Лікувала я свій кишківник 2 роки. На протязі цих 2 років, ну, були різні результати, було різне. Переставала лікувати, як то кажуть, хвороба знову поверталася, знову загострювалася і знову було те саме. Пройшли в мене мої ті всі проблеми завдяки елевці, яку я пила, почала я пити тільки елев, потім за пару місяців підключила і нічні пила. Ну, завдяки цьому я стала здорова. А на рахунок коксартрозу, у мене є група по коксартрозу, тому що я маю проблеми з кульшовими суглобами, у мене взагалі проблеми з хребтом, він у мене оперований 2 рази, мала операцію на хребет, і воно потягнуло проблеми із суглобами. Коротше, в мене всі суглоби мої почали загострюватися. У мене, коли ми почали пити колаген, коли він появився на ринку, я його також придбала і почала собі пити, тому що, ну, є проблеми, є болі, періодично лікуюся. І в мене пішло загострення. У мене пішло загострення таке, що я не могла ні спати, ні встати, ні повернутися на бік. У мене дуже сильно боліли суглоби. Ну, я зрозуміла причину, бо тому що я знаю, що йде загострення, коли ти даєш певний продукт, але я колаген не зменшила, а збільшила. Крім того, ну, я ще пила знеболюючі, кололася, прокололася 10 днів, тому що були дуже сильні болі. Але так, і я працюю в лікарні.
І ти працюєш в лікарні так.
Ну, як то кажуть, 10 днів був такий період дуже серйозного загострення. Мене дуже сильно боліло, в мене дуже були проблеми з суглобами, але воно пройшло. Ну, хочу сказати, що загострився ще в мене, крім кульшових суглобів, що мені загострилися всі дрібні суглоби, мені почало було крутити всі пальці, повністю всі дрібонькі суглоби. І ще в мене є, бо в мене була проблема з копчиком, він в мене був поломаний, мала травму, я падала. І в мене загострився ще був цей копчик. Я зробила рентген, бо думаю, не знаю, що робиться з ним. Каже, набрякла вся тканина кругом, ну, кругом копчика набрякла вся м'язова тканина чомусь, каже, не знаю чому, каже, ти або вдарилася, або що. Ні, я не вдарилася, то просто, видно, почалося таке загострення, воно періодично діяло на всі суглоби, як то кажуть, на всі кості мої, але воно також пройшло. Так що завдяки продукту, ну, Як сказати, я себе почуваю набагато краще. В мене пройшли тиски. Я на препаратах від тиску від 19-го року, відколи почався ковід, ми дуже перенесли ковід. Я, чоловік взагалі був дуже важкий. І в мене почалися такі проблеми з тисками. Ну, більше як півроку вже я не приймаю взагалі препарати від тиску, тиск в мене внормувався, панічні атаки в мене пройшли, в мене пройшов поліп у жовчному, який був, який я вже мали оперувати, тому що він в мене збільшився, був настільки, що мені сказав хірург мій, до якого я зверталася, сказав, що треба забирати, аби не було якогось переродження. Він в мене розсмоктався, пройшов в мене кишківник, пройшли в мене тиски, панічні атаки. Ну, я оздоровилася на всі, як то кажуть, ну, ще може не на всі 100, але на 90% я вже оздоровилася.
Гарно.
Дуже дякую.